Вперше у Хмельницький із новим романом завітав письменник, волонтер, а з дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець Мартин Якуб. Свій псевдонім автор, який розпочав шлях в літературі з дві тисячі вісімнадцятого, вигадав, поєднавши імена двох прадідів. Обоє були розстріляні. «Гріх на душу» – це історія про вчинки і наслідки.
Мій роман про те, що насправді наші вчинки зашиті далеко в нашому роді. І от насправді щось могло трапитись декілька поколінь до нас, до нашого народження. Ці знання, ця травма передавалася з покоління в покоління, і ми вже зараз не маємо досвіду тієї травми, але паттерн поведінки у нас залишається. Я зараз в Зе Ес У, і цю ж книжку я дописав перед підписанням контракту. Звісно, я, я письменник і в якісь там вільні миті намагаюся щось писати, але ну, на це не так багато часу, як, як хотілося б.
Презентація роману відбулася в обласній бібліотеці для молоді. Дебютна книга автора «Мертві моделі» увійшла до довгого списку премії «Книга року бі бі сі» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Події ж нового роману розгортаються на Житомирщині в селі Неділище, локації найщасливіших спогадів автора.
Перша презентація була в Неділищах. Це село моєї бабусі, в якому я дописував цей роман, і воно є центральною фігурою цього роману. І там глядачі були від півроку до дев'яноста одного.
Героїня твору – поліціянтка з американського штату Дакота на ім'я Саллі, приїздить на батьківщину діда. Детективна історія поєднується з історією України, а діалектне слово «оньтаймогоздички» автор називає найсексуальнішим. Задум роману з'явився у Мартина Якуба ще в дві тисячі вісімнадцятому в Лісабоні, а завершив рукопис торік, після чого підписав контракт і пішов боронити небо України. Мартин Якуб має власний ютуб-канал і до книги створив буктрейлер.
Це не твоя земля, і ти тут чужа.
За маркетинговим дослідженням на замовлення автора сімдесят відсотків читачів детективів – це жінки віком тридцять плюс. На презентації лунало багато запитань і сміху, адже пише, розповідає автор з гумором.
За Мартином Якубом я слідкую вже давно, ми з ним товаришуємо в соцмережах, я вже просто навіть не знаю скільки років. І от коли я побачила оголошення, що сьогодні відбудеться презентація його крайньої книги, ну, звичайно, що я не могла такого пропустити. Завжди цікаво е, дізнатися якісь цікаві історії, е, шлях до успіху, якісь, можливо, навіть письменницькі секрети, якісь такі залаштунки, скажімо так, як інші працюють. Тому я сиділа там просто з відкритим ротом і думаю, ну, молодець, клас.
Не банальний, сучасний, інтересний письменник, живий і з гумором, і вміє нібито за простими речами, за простими репліками і вкласти якісь поняття про цінність, і про нашу історію, про пізнання себе, І його детектив – це не просто розгадка якоїсь таємниці, а це ще й розповідь про Україну всьому світу, як сьогодні він це сказав, що це одне із його мистецьких було завдань теж.
Хмельницький став п'ятим містом України, де відбулася презентація роману «Гріх на душу». двадцять відсотків від продажу книги підуть на потреби дивізіону, в якому воює Мартин Якуб, а також на інші підрозділи зе ес у. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.